Максим, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди Antihype. Сьогодні поєдинок між командою Antihype і Енерго закінчився з рахунком 2-2. Була дуже емоційна гра, напружена боротьба. Скажи, будь ласка, хто, на твою думку, мав сьогодні перемагати? І якщо ви, то чого саме вам не вистачало?
Ой, не знаю, ну я думаю, що нам, як завжди, в кожному матчі не вистачає трохи реалізації, бо, здається, моменти створюємо, але вони такі напів, десь не можемо вийти на нормальну ударну позицію. Але, ну, маємо, що маємо. Перший тайм, я вважаю, дуже гарний з нашого боку був. Я вважаю, ми повністю переграли суперника. Були в них декілька моментів, але я вважаю, перший тайм за нами. В другому таймі дуже, не знаю, дуже такий гол, відскок, я б сказав би, зі штрафного. Не знаю, це у них наіграна комбінація чи ні. Але він трохи нас так, я не знаю, трохи ми панікші були після цього голу, пропустили другий. Але, ну, по грі ми розуміли по першому тайму, що ми можемо перемагати, можемо забивати, повинні забивати. Тому забили перший гол і на морально-вольових в кінці матчу вони вже там тягнули час, але не знаю, якось вдалося забити. І 2-2, я вважаю, непоганий рахунок. Якщо б десь в атаці було б краще, то було б добре, але маємо, що маємо.
Хто, на твою думку, міг сьогодні стати левом матчу?
Не знаю, хто. Ну, у нас, не знаю, я вважаю, напевно, у нас дуже важливий гравець, це Вадим Підкович в центрі. Він дуже великий об'єм роботи робить в кожному матчі. І сьогодні він показав просто, він тримав цей баланс між атакою і обороною, і я вважаю, що він.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую.